Всім привіт! Сьогодні я хочу розпакувати мою покупку, як ви здогадалися вже з назви відео, що це куплено не в Китаї. Хочу розпакувати цей павербанк від фірми Samsung, подивитись, ну, спробувати, чи він працює. Подивитись комплект, що там всередині знаходиться. Так, це нам вже не потрібно. Цю коробку ми прибираємо. Відкриваємо, бачите, коробка невелика, десять тисяч, він важкий. Тут показується, скільки точок, скільки заряду в павербанку. Він там з якихось перероблених матеріалів. Так, ось так він запакований. Угу. Так, поки що відложимо це в сторону, побачимо, що у нас тут. Тут якісь папірці, якісь сертифікати, не знаю, інструкція велика, як завжди. Не буду її розкладати, вона величезна. Так, комплектний є шнурок, ось такий коротенький. Це дуже зручно, коли він короткий, можна там заряджати ваші гаджети дуже близько. Так, але мене цікавить саме, саме безпровідна зарядка. Бачите, цей павербанк, він з безпровідною зарядкою. Як вказує Samsung, тут можна заряджати одразу три гаджети від цього павербанку. Ну, але я не знаю, всього десять тисяч. Не знаю, ціна. Ціна велика для такого малого павербанку. Я вважаю, що це велика ціна, ну, задорого. Він коштує, оцей, коштує там дві, більше двох тисяч, там, я не пам'ятаю, дві з чимось тисячі, там хай буде дві двісті. Тож, а такий самий павербанк можна купити, але без, без безпровідної зарядки на двадцять тисяч в тому ж Samsung, там майже там дві чотириста, дві п'ятсот, десь так, приблизно. Він виглядає круто, відчувається теж дуже непогано. Ось ця штука, вона прорезинена, тут показується, що сюди ви можете покласти свій гаджет і заряджати його. Тож, зараз перевіримо. І щоб він запрацював, щоб ця безпровідна зарядка запрацювала, то потрібно натиснути ось на цю кнопочку. Так, натиснули, тепер воно щось там почало моргати. О! Так, бачите, пішла зарядка. Наушники заряджаються, і це дуже... Так, щось воно зникло.
Угу. Так, все, наушники заряджаються. Тепер спробуємо через ось цей провід. До речі, він Type-C, Type-C. Так, тут тільки Type-C виходи в цьому павербанку. Ось так теж, бачите, пішла зарядка. Заряджається. До речі, зараз подивлюсь, наскільки він прийшов заряджений. Він повністю заряджений, тож ця штука заряджена повністю. Так, е- і з Китаю я замовляв ось такі штуки. Це для того, щоб телефон магнітився до тримача. Тож я хочу спробувати, чи ось це, чи є тут оцей мегасейф. Ні. Бачите, на жаль, на жаль, це не магнітно. Воно не, якщо ви сюди покладете телефон, він не буде магнітитись. Ну, на жаль. Але я думав, за такі гроші він повинен був, ну, якось примагнічуватись телефон до павербанку, але ні. Бачите, тут так не працює. Ну, добре. Ось такий павербанк, що ще сказати. Сподіваюсь, він буде надійний. Ну, так він з виду зручний. Дуже подобається. Дякую за увагу. Це все, все, що я хотів сьогодні вам показати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте українські канали. Дякую за увагу. На все добре.